Не одним хлібом буде жити людина, а словом, що сходить із Божих вуст. У слові премудрості вічні глибини. Я в нього, як в дзеркало, завжди дивлюсь. Воно нас навчає, як в світі жити, любити, прощати, творити добро, щоб світлом темряві яскраво світити, щоб люди в нас бачили Божу любов.
Насичує душу святе Писання, бо часто голодна буває вона. Коли ми до слова свій зір не звертаєм, у Бога занедбана буде душа. Хто в Божому слові завжди пробуває, той буде, як дерево, що навесні цвіте буйним цвітом, на осінь врожаєм, пораджує око тобі і мені. Радіє Господь, як зародим плодами, в небесному царстві складемо скарби, на ниві життєвій залишимо з вами не терен колючий, а добрі сліди.
В серцях зберігаємо слова Христові, щоб образ Його в нас виднівся завжди. Воно нам поможе в земній дорозі перемагати й духовно рости. Ми дбаємо про тіло в житті земному. Та пам'ятаємо, що є в нас душа, життя для неї не в хлібі одному, життя для неї в Господніх словах.
Тож дякуємо, Боже, за істинне слово, за те, що для нас Ти його нам залишив, у ньому джерела Твоєї любові, у ньому спасіння для себе знайшли. Дай нам його дорожити і цінувати, хай буде у кожній пошані сім'ї, хай пісня хваління лунає Тобі. Амінь.